Легкість – це просто такий тренд останніх років, погодьтеся. Народити, виховувати п'ятьох дітей легко, робити бізнес та великі гроші легко, писати про це все в Інстаграм легко. І справді навколо нас ось цей шлейф ідей, іноді стереотипів про легкість. І клієнти приходять на індивідуальну роботу з запитанням, а як нам так жити легко, як про це легко пишуть в соціальних мережах блогери та інфлюенсери. Моя думка, що іноді люди десь, знаєте, ототожнюють поняття легкості, можливо, легковажності. Погоджуюсь, що можна емоційно легко ставитись до життя. В той момент, коли ми розібралися з кордонами, визначили, де наша відповідальність, де не наша, де наші потреби, де чужі, почали задовільняти свої потреби і не задовільняти потреби інших людей, які можуть робити це самостійно, прокачали рівень свого емоційного інтелекту, емоційної гнучкості, і ми справді можемо емоційно легко ставитися до життя. Але це зовсім не означає, що для цього не потрібно докладати зусиль. Легкість не дорівнює не докладати зусиль. Легкість не дорівнює, що в нашому реальному житті не будуть з'являтися випробування, складні конфліктні ситуації. Тому, дорогі друзі, не плутайте легкість з докладанням зусиль, не розраховуйте, що життя підкине вам такі ситуації, що ви не будете докладати зусиль. Тому що, можливо, і сенс життя в тому, що ми докладаємо зусиль, випробовуємо себе. Діємо і отримуємо бажане, отримуємо бажане, насолоджуємося цим, ростемо над собою, мріємо ще більше і так далі.